Ну от, зробив я отаких от дві цяцьки. Видно, ну, з якого желіза знайшов, з такого зробив. Ну як я його робив? Якщо звернути на це увагу, ось ви бачите, отако я його ставиться. Отам залишився отой старий отвір, що був. О, о, так краще видно. Ось він був. І я по ньому вже центрувався. Ось так воно має бути. Але чому е, так я зробив отвори? О, ну це вже моє ноу-хау. Додумався до такого. Що виходить? Якщо ми піднімаємо цю тягу, чим вище піднімаємо тягу, тим коротший хід ножа виходить. Чим нижче, тим довший хід. Но є маленьке но, якщо ми піднімаємо вище, а якщо в нас отвори посвертені вертикально вверх, і ми піднімаємо цю тягу, в нас кут атаки зменшується. Відповідно, от у того є отвори. Ну, я її ще й не почистив, бо такий з пересердя. Там є отвори. Ними можна регулювати кут атаки. Так от, що я зробив? Якщо я поставлю оцю пластину таку, о, а я її отак провів, вставив цього маркера і провів радіус. І получився такий. Тобто, я, міняючи е, хід ножа, я не буду міняти кут атаки. Кут атаки буде виставлятися окремо. Ну, е, на ці, на М Т З я зробив тут, е, поставив тяги, щоб, гвинта, щоб можна було регулювати. Тут е, для удешевлення вона стоїть е, така. О, та я його привару, і в мене буде доповнительна функція. А ось і відповідь, чого були обрізані оці вуха на копачці. Я, це стоять мої п'ятнадцяті колеса фермер. А оце, ця копачка була розрахована під отаку гуму москвичовську. Так от в чому різниця? Тут п'ятдесят сім сантиметрів в діаметрі, тут шістдесят два, десь шістдесят три. І що виходить? Що заходить всередину. А в чому фокус? Я цьому товаришу продав ґрунтозацепи. З кілець е- цього КамАЗа чи ЗІЛа, вони однакові. Вони мають п'ятдесят дев'ять сантиметрів в діаметрі, плюс чотири сантиметри оці ґрунтозацепи, вісім і п'ятдесят дев'ять, шістдесят сім.
Да? шістдесят сім, а тут шістдесят два. Відповідно, воно йому впиралося, через що він його обрізав. О, все просто. Ну, головне ж, я ж попередив. Копалка розрахована під ці колеса, і кардан розрахований. Все воно було підігнано. От ми його вчепимо і побачимо. Ну от. Все стало. <coughs> Без проблем. Все виставлено, все хорошо. Буде копати. Кардан підійшов, все підходить, все як надо, все. О. Крутиться, ходить. О, ну все, що? Тут о, у мене на вісімнадцять, а тут, а тут посадочна на шістнадцять втулка. Або переробляти кріпеж, або ще така в мене є ідея, я тільки не міряв. Хочу попробувати. У мене від старого прицепного дві пластини. Я туди нові зробив. Якщо поставити пластини, вони в мене під шістнадцять, в крайньому случаї випадку привару дві гайки, просверлю отвір і щоб менше переробляти. Все. І вверх є куди піднімати при бажанні, вниз. Ну тут якраз е, оце все розраховано на е, шістнадцять, ой, на сім сантиметрів глибини копки. Колесами можна регулювати. Ось. Вони були тако, отако, отако обрізані. Оці колеса повинні йти вниз, і при переїзді вони опускаються пониз, щоб можна було їхати і ніж не, не бився об землю. Всі проблеми. О. Ну, ще треба розібратися з посадочним, і теоретично воно в мене вже готове, щоб випробувати. Жаль, звісно, що... Але ви бачите, що яка різниця. Я поставлю два коліщатка. О. О. Як це мені так стати, щоб було. О! Бачите, яка різниця в колесах? О, ну дуже багато переробляти. Мені, щоб під ті колеса, то треба тут ось сцепку удліняти сюди десь до сих пор. Переробляти кардан, бо все удліниться. А раді того, щоб перевірити те, що я зробив, воно буде хорошо. Ну, як ви бачите, о, ось цей фокус, оцей зроблений з одної і з другої сторони. Тобто я можу регулювати хід ножа, не міняючи кут копання. Кут копання міняється ось тут того, о.
Цими отворами можна було назад висверлити більше і це все. Та кут в мене тут шістнадцять градусів. О, для копання. Саме то. Ну що, чекаємо, щоб погодки. Бо маю копати в тітки картоплю, а в неї, ну, не викопали, дощі, мокро. І щось, я так думаю, що мій ем те зе, в нього гума то на шістнадцять, але вона вузька і може буде трошки зариватися в землю, щоб не буксувало. Точніше, не буксувало, щоб не заривалося в землю. А ця резина, вона забиватися не буде і повинна хорошо їхати. Ну, провіримо, попробуємо. Ну, як ви бачите, ще трошки доробити і копалка буде вже встановлена. Останеться її тільки провірити. Ну от, моє прицепне. Ну, що саме цікаве, бачите середній отвір. Тут дев'ятнадцять з половиною, чуть ли не двадцять. Палець сімнадцять. Ну, а у мене тут шістнадцять. Ну, фрезу я робив під вісімнадцять, там в мене навісне все нормально. Що я вирішив, оцю штуку розібрав я. І все, вона лежить. Болтики, все. Але ж я не міряв, а в думках було поставити. Оце я сняв колись свої сто п'ятки. Воно було, я зробив з кращого желіза все. Так ви бачите, що о, не совпадають отвори. Тобто різні мотоблоки, різні це все. Ладно. Все. Гратись не буду. Прицепне до копалки переробляти довше. Ось. Вирізав я такі пластинки. О, я їх взяв дві, дві штуки докупи, отак зварив. Потім болтиком стягнув, приварив гаючки і вже на шістнадцять сюди заходить. О, тут теж. Отут отвори на шістнадцять відповідають цим отворам і ці стойки поставляться. О, зараз я буду його скручувати. Ну от, закріпив я. Ось зробив я таку пальця такого, яка заходить сюди изумительно, сюди трошки плотніше. Но справа не в цьому. Справа в чому, що, щоб чіпити цю копалку, вона важить, ну, за п'ятдесят кілограм, десь під шістдесят. Значить, треба все оце все піднімати, все це смикати. Як ми бачимо, що треба е, Тут завести, мотоблок опустити морду вниз, там підножка, підножку убрали, вага спереді. Короче, цілі таці з бубном. Це я до того, бо мене були записували, на що я робив до М Т З регульовану копалку, яка дозволяє гвинтом регулювати глибину копання і всі оці транспортні роботи, щоб можна було їздити. От через що, я не буду це знімати, бо це, ну, не <laughs> треба дивитися. Ну от, попробую я завести і попробувати, як воно клапає. Ну от бачите, випробування пройшло успішно, все нормально. Я, ну, ну треба було після того, як вона побувала в чужих руках, провіритись треба було. Ну, як ви бачите, що ось, о, ще раз повторю, изумительна вещь. Оцього тако теоретично можна уголок обрізати. Но воно стає між колесами вільно. Проблем нема. О. Оце я поставив на кирпичі, і воно практично достає до самого низу. О. Ну що я зробив? Ну, як ви бачите, ось я поставив сцепку, це все закріпив, копачка стала. Тут о, е, можна побачити, що ця копалка має свободний люфт. О, карданний вал. О, зверніть увагу, що бачите, тут Зажатим болтиком, шайбочка. Е, тут ніколи <laughs> нічого не розкрутиться. І е, крім того, що е, багато користуються колпачками і не дивляться. Завжди включати мотоблока треба тоді, коли зупинився вал відбору потужності. Як ви бачите, я вижимав щеплення, і воно ще крутилося. Це, він трошки вже прогрітий. О, тільки тоді можна користуватися мотоблоком, коли при вижатому щепленні зупиняється вал відбору потужності. У вас ніколи не буде тоді шестерня об шестерню робити гр. А то ще буває ще гірше, що ви включили е, холодний мотор, включили передачу, а потім ви зжимаєте щеплення і воно не їде. Ну от, все є. Будемо пробувати. Ну, ну, оцю частину я її не реставрував. Вона підходить до мотоблока один в один. Так що можна копати без всяких <coughs> проблем. Якщо під, під інші колеса, тоді да, тоді треба. Ну, ще, ну, цього можна опуститися вниз на один отвір, якщо будуть менші колеса. Або треба глибше копати. О. Ну, теоретично, так як я її буду продавати і невідомо, під який мотоблок вона піде, я не хотів сильно переробляти, можливо, і не, цю деталь не так важко переробити. Хорошо, ну що, будемо чекати. В нас другий день більш-менш он світить сонечко, як ви бачите. Будемо надіятися, що, що ці дощі закончилися і ми зможемо працювати далі. Ми переможемо. Слава Україні!